В Івано-Франківську стартував міжнародний проєкт «Інспайр». Його мета – створити нові можливості для дітей з особливими освітніми потребами. Реалізують його в рамках програми «Інтерег Next Румунія-Україна 2021-2027» на базі міської дитячої екологічної станції.
Це заклад позашкільної освіти, основним акцентом якого є екологічне навчання дітей. В Румунії це школа імені Іона Пілата в місті Дорогой. Це спеціалізована школа для діток з особливими потребами, для діток з інвалідністю. Обидві школи будуть робити інфраструктуру, закуповувати обладнання, спрямоване для терапевтичного догляду і навчання для дітей. Проект спрямований в першу чергу на дітей з особливими освітніми потребами. В Івано-Франківську це буде створення терапевтичного саду, облаштування території міської дитячої екологічної станції, побудова альтанки для занять на відкритому повітрі та закупівля спеціалізованого автомобіля для перевезення діток на навчання як на території МДЕС, так і на відкритому повітрі.
Директорка закладу Галина Глушко каже, простір такого формату давно був потрібен у місті. Проєкт змінить екостанцію, зробить її сучасною, доступною і відкритою для кожної дитини.
Нам дуже потрібний був такий осередок, в якому було би розміщено дуже багато локацій, які були би безпечні для таких діток. Це альтанка, це простір під відкритим небом, де ми зможемо займатися різною гуртковою роботою і проводити різноманітні конференції, освітні заходи. Також стежина відчуттів, де діти з босоніж зможуть бігати по різноманітних природних матеріалах, інтерактивні панелі, де діти зможуть розвиватися біля них. Також патіо, де ми зможемо проводити різноманітні такі теплі зустрічі біля вогнища. І ще багато різноманітних локацій, які будуть створювати і комфорт, затишок, але в основному це безпечні умови для перебування дітей з освітніми особливими потребами.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, це ще один крок до інклюзивної освіти у нашому місті.
Сьогодні прес-конференція з приводу старту ще одного міжнародного проекту, який покликаний змінити нашу екологічну станцію, яка знаходиться на вулиці Ленкавської. Дуже добре, що не за рахунок міських коштів, бюджету міста ми залучаємо кошти міжнародних партнерів на ті речі, які сьогодні ми би не виділили ці кошти, зважаючи на те, що більшість коштів виділяється на Збройні Сили України.
Загальний бюджет проєкту – понад 400 тисяч євро. Із них Франківськ отримає майже 209 тисяч, 90% з яких – це кошти Євросоюзу. Дар'я Базовод, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».